Рано вранці, 28 квітня, ворог здійснив масовану ракетну атаку на Україну. Підрозділами ракетних військ Повітряних сил ЗСУ у взаємодії із ППО було знищено 21 із 23 крилатих ракет ХА-101 та ХА-555, а також два безпілотники. Зокрема, над Дніпропетровською областю військові з повітряного командування «Схід» збили 7 крилатих ракет. На жаль, у Дніпрі були і влучання. Далі офіційно про трагічні наслідки.
У воєнній історії Дніпропетровщини ще один трагічний день. Ворожі ракети знову влучили у житлові будинки. На місцях подій зрання працювали ДСНСники та правоохоронці області.
Внаслідок обстрілу у Дніпрі зруйнований приватний житловий будинок. Там загинули дворічна дитина та 31-річна жінка. Ще троє людей постраждали. 58-річного чоловіка та 57-річну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще 31-річний чоловік лікуватиметься амбулаторно.
Молодий чоловік, що вижив, це батько загиблої дівчинки. Його врятувала стіна. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації розповіли, що їхня родина навмисне перебралася до приватного будинку родичів, щоб убезпечити себе. Ракета влучила саме у кімнату, де ночували мама з дитиною.
Це вчитель нашої 108-ї школи. Ага. І вона тут проживала. Звичайно, ти живеш в якомусь, як то кажуть, стрьомі. Ну, якби, але вночі, коли всі сплять, ну це взагалі просто якийсь, ну, просто абсурд.
Звон стекол, грудки сипляться. Ми спускаємося в підвал, вибитий блок, там пилі повний підвал. Виходимо на вулицю, це все лежить, тут груда мусора, стекла, все покорежене. Ворота в гараж не відкриваються, покорежені теж. І лежить болванка від ракет.
На жаль, на сьогодні це не єдині наслідки прильоту ворожої ракети у Дніпро.
Також внаслідок прильоту у місті зруйновано і будівлю одного з приватних підприємств міста, внаслідок чого там виникла пожежа. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували. Інший об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено 400 квадратних метрів. Внаслідок є постраждала особа, це 70-річна жінка. Лікарі надали їй медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома.
Сьогодні нам в черговий раз не потрібні докази терористичної діяльності Російської Федерації. Ми бачимо ззаді, що наробили сьогодні ночі. Сьогодні ночі місто Дніпро було обстріляно 7 ракетами. Наслідки Пошкоджені декілька підприємств. Фактично площа гасіння переважала за 1000 квадратів, якщо загалом брати. Але саме гірше, що загинули люди.
Прокуратурою Дніпропетровщини здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.